Ви спостерігаєте
Так, у Седневі захищають районну адміністрацію від агресивних мітингарів.
прояву агресії з боку мітингуючих та спроби чинити опір підрозділи застосовують спеціальні засоби.
У ролі поліції та мітингувальників самі резервісти.
В самому селі ближче к реальним подіям цих дій з мітингувальниками, там оборудка позицій, наступальні.
На одній із вулиць селища облаштували заміський штаб. Тут резервісти мають спіймати ворога.
Это реальный боевой сценарий. Выдвигаемся из штаба как резервная группа, которая предназначена для усиления дежурных на ка пэ пэ. Наша задача — пройти, отразить нападение. Если есть пленные, захватить, отвести их в штаб, и проверить, все ли нападавшие, которые остались живы или мертвы, собрать оружие и выдвинуться обратно.
Контрактник-резервіст Сергій Петров каже, бути у ролі ворога боляче.
Ребята жестко работают, поэтому достаточно жестко. Ну, молодцы, отлично отработали. Ну, опять же, понимать позицию врага, как он может, то есть войти, в, войти в его шкуру влезть, скажем так, и действовать так, как действ-, мог бы действовать этот противник.
На полі за селищем облаштували прикордонний пункт. Тут резервісти вчаться захищати кордон. Один зі стрільців – п'ятдесятиоднорічний Василь Олійник. І це його перші збори. Згадує, як тридцять років тому служив в десантних військах.
Взагалі-то воно треба таке навчання, тому що треба спомнити старе. Це таки тридцять років назад армія була, а тепер все забуте. Треба спомнити, навчитися нових навиків, щоб вміли обороняти свою країну.
Це другий тиждень навчань резервістів у Седневі. Їх тут близько чотирьохсот.
Раніше ми проводили це навчання з Чернігівської бригади на одній локації, то зараз локацій дуже багато. Десь на, на, тільки на один батальйон, де ми знаходимося, тільки саме шість локацій, де проводяться заняття. Тому таке пересування по території, рознесення. Бригада територіальної оборони і батальйон не буде виконувати завдання в одному місці, вона буде по всій області і насамперед цей батальйон виконує такі завдання.
Загалом в області у навчаннях тероборони беруть участь дві тисячі людей. Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному.